Горбачов, він коливався між консерваторами і реформаторами. Коли він інколи коливався в бік консерваторів, то він давав завдання розробити план введення надзвичайної ситуації.
У квітні Горбачов проводить зустрічі із лідерами республік.
Горбачов перезапустив договір цього Радянського Союзу. Було під Москвою було декілька з'їздів керівників республік. Кравчук їздив туди і так далі. І був третій чи четвертий проект, а республіканські керівники відкидали ці, ці договори, тому що в останньому договорі замість п'ятнадцяти республік мало бути п'ятдесят союзних республік. В тому числі окремою республікою мав бути Крим, окремою республікою мав було Придністров'я, окремою республікою мала бути Гагаузія, окремою республікою Молдова, яка на тих же умовах. Таким чином Горбачов вирішив дробити, щоб не досягти консолідації республіканської. І це ще більше прискорило цей процес розпаду Радянського Союзу.